Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І ось такий автомобіль заходить до нас на продаж. Це Q X п'ятдесят Infiniti на камерах триста шістдесят, в чорному кольорі, повний привід, має задні парктроніки, автомобіль офіційний, дуже гарний, чистий по салончику, чистий дах, має люк, чистий, охайний, з невеликим пробігом, безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь, електросидіння водія, дуже гарний, шкіра світла, автоматична коробка передач. У нас двозонний клімат-контроль, старт-стоп система. У нас також є камера триста шістдесят, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, голосовий помічник. У нас є круїз-контроль, датчики зіштовхнення, сімнадцятий рік автомобіля. А за додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього найкращого!